Багато – це much, many або a lot of. Як правильно сказати скільки? How much, how many або how long. Яка різниця між little і a little? Few і a few. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про кількість, і тут достатньо нюансів. А ці слова та вирази нам доводиться вживати щодня. І щодня ми робимо одні й ті самі помилки. Сьогодні ми все це точно виправимо. Після ролика ви вже станете іншою людиною в кількісному відношенні. Почнемо з того, як сказати багато. У нас три основні варіанти: many, much та a lot of. Many використовується з обчислюваними іменниками у множині. Обчислювані іменники – це ті, які можна порахувати поштучно, поставивши перед ними числівники. Наприклад, seven computers – сім комп'ютерів. I have many computers. У мене багато комп'ютерів. Much використовується з незлічуваними іменниками, які не використовуються у множині. Незлічувані іменники не можна порахувати поштучно, поставивши перед ними числівник. Тому вони і називаються незлічуваними. До таких іменників належить, наприклад, їжа, butter – масло вершкове, meat – м'ясо, bread – хліб, cheese – сир, sauce – соус, spaghetti – спагеті. Рідини: water – вода, coffee – кава, oil – олія рослинна, wine – вино, milk – молоко. Матеріали: wood – деревина або дерево, plastic – пластмаса, glass – скло, sand – пісок, gold – золото. Абстрактні поняття: power – влада, information – інформація, patience – терпіння, experience – досвід, luck – удача або везіння, energy – енергія. We have much wine. У нас багато вина. I need much sugar. Мені потрібно багато цукру. There is much glass on the floor. На підлозі дуже багато скла. It requires much patience to learn a language. Потрібно багато терпіння, щоб вивчити мову. Перед much та many часто вживається too – занадто. There is too much sugar in the tea. В чаї занадто багато цукру. You put too much salt in the soup. Ти поклав занадто багато солі в суп. She bought too many apples. Вона купила занадто багато яблук. A lot of та lots of можна вживати і з обчислюваними, і з необчислюваними іменниками. Тож, якщо ви сумніваєтеся і не можете вибрати між much і many, сміливо вживайте a lot of та lots of. Звук Т у a lot of може звучати близько до R у розмовній мові. She has read a lot of books. Вона прочитала багато книжок. Якщо нам потрібно запитати «скільки», можна використовувати три питальні фрази How many, how much і how long. Вибір залежить від того, про що ми говоримо, ставлячи запитання «скільки?». Давайте по черзі. How many languages do you know? Скільки мов ти знаєш? Дослівно, як багато мов.
How much money does she need? Скільки грошей їй потрібно? Дослівно, як багато грошей. How long дослівно перекладається як довго і вживається, коли ми говоримо про час. How long have you been here? Скільки ти вже тут? Як довго ти перебуваєш тут? І останнє. Різниця між few та a few, little та a little. Few означає мало, недостатньо і вживається тільки з обчислювальними іменниками. I have few friends. У мене мало друзів. Недостатньо. Я хочу мати більше друзів. There are few plates on the table. We need more. На столі мало тарілок. Нам потрібно більше. Їх недостатньо. Якщо до few додати артикль a, значення кардинально зміниться. A few означає кілька. І теж вживається з обчислювальними іменниками. I have a few friends. У мене кілька друзів. Мені достатньо, і я задоволений. There are a few plates on the table. На столі є кілька тарілок. Достатньо. Нам більше не потрібно. З незлічуваними іменниками в цьому випадку аналогічно вживаються little та a little. Little означає мало, недостатньо. I have little time. У мене мало часу. Недостатньо. Я не можу приділити вам час. I have a little time. У мене є трохи часу. Достатньо. І я можу вам приділити цей час. Якщо нам потрібно сказати достатньо, використовуємо enough. We have enough apples to make jam. У нас достатньо яблук, щоб зробити джем. We don't have enough money to buy a car. У нас недостатньо грошей, щоб купити машину. Нам не вистачить грошей на машину. Давайте тепер потренуємо ці слова в невеликих словосполученнях. Вираз a lot of, lots of, багато використовувати не будемо, щоб не плутати з much і many. Отже, поїхали. Скільки книг? How many books? Скільки води? How much water? Скільки часу? Як довго? How long? Скільки хвилин? How many minutes? How long? Кілька яблук. A few apples. Мало яблук. Few apples. Багато яблук. Many apples. Мало часу. Little time. Трохи часу. A little time. Багато часу. Much time. Мало кімнат. Few rooms. Мало шоколаду. Little chocolate.
Багато шоколаду. Much chocolate. Багато кімнат. Many rooms. Скільки молока? How much milk? Мало цукру. Little sugar. Кілька столів. A few tables. Мало стільців. Few chairs. Багато роботи. Much work. Багато людей. Many people. Скільки грошей? How much money? How much? Багато друзів. Many friends. Скільки машин? How many cars? Кілька друзів. A few friends. Мало друзів. Few friends. Скільки дітей? How many children? How many kids? Мало солі. Little salt. Скільки часу? Як довго? How long? Кілька разів. A few times. Багато ідей. Many ideas. Мало бензину. Little gas, little petrol. Мало бутербродів. Few sandwiches. Трохи солі. A little salt. Багато виделок. Many forks. Скільки років? How many years? How long? Багато грошей. Much money. Кілька днів. A few days. Мало роботи. Little work. Скільки цукру? How much sugar? Мало чашок. Few cups. Трохи масла.
A little butter. Багато ідей. Many ideas. Скільки зупинок? How many stops? Багато терпіння. Much patience. Мало людей. Few people. Скільки кілограм? How many kilos? Тепер попрацюємо з повними реченнями. За кожної неправильної відповіді зупиніться та проаналізуйте, що тут не так. Користуйтеся налаштуваннями програвача YouTube, щоб зменшити або збільшити швидкість. Якщо потрібно, використовуйте паузу. У жодному разі не бурмочіть. Говоріть голосно і виразно. Тоді повилазять усі ваші помилки, і вам потрібно знати, де у вас слабкі місця. Не ховайте їх від самих себе. Ви будете просто самі себе обманювати. Звертайте увагу на те, як слова з'єднуються в єдине ціле. Це перший і найважливіший крок до розуміння мови на слух. Ви завжди будете чути потік мови, а не набір ізольованих слів. Тому, якщо навчитеся говорити злито, навчитеся самі розуміти злиту мову. Говоріння і розуміння на слух – це дві сторони однієї медалі. Зупиніться і повторіть речення кілька разів на слух, доки самі не відчуєте задоволення від швидкості та злитості вашої мови. А тепер приступимо. Here we go. У мене мало грошей. I've got little money. I have little money. У мене багато грошей. I have much money. У мене є трохи грошей. I've got a little money. I have a little money. У нього багато роботи. He has much work. He's got much work. He has a lot of work. У нього мало роботи. He has little work. He's got little work. Ми принесли трохи їжі. We brought a little food. Ти приніс мало їжі. You brought little food. You have brought little food. Вони випили багато молока. They drank much milk. A lot of milk. Lots of milk. Ти їси багато м'яса.
You eat much meat. Lots of meat. A lot of meat. У нас мало часу. We've got little time. We have little time. Вона п'є мало води. She drinks little water. У нас є трохи часу. We have a little time. We've got a little time. Мені потрібно кілька хвилин. I need a few minutes. Скільки часу на це піде? Скільки часу це забере? How long will it take? How much time will it take? Скільки там людей? How many people are there? Скільки цукру тобі потрібно? How much sugar do you need? Мені потрібно кілька апельсинів. I need a few oranges. У мене мало води. I have little water. I've got a little water. Вона багато читає. She reads much. She reads a lot. Скільки ти вже тут? How long have you been here? Скільки ти пробудеш у місті? How long will you stay in the city? Скільки ви там пробули? How long did you stay there? Вони принесли кілька яблук. They brought a few apples. They have brought a few apples. У вас мало чашок, їх не вистачить, недостатньо. You have few cups. They are not enough. У мене мало вина. Його не вистачить. Недостатньо. I have little wine. It's not enough. У неї багато проблем. She's got many problems. She has a lot of problems. У нього мало друзів. He's got few friends. He has few friends. У нього маленькі діти.
He's got little kids. He has little kids. У вас мало часу. You've got little time. You have little time. Ми мало знаємо про це. We know little about it. Я бачив там багато машин. I saw many cars there. I saw lots of cars there. Скільки води ти п'єш щодня? How much water do you drink every day? Вона зробила кілька помилок у тесті. She made a few mistakes in the test. Скільки ви там працювали? How long did you work there? Скільки помилок ви зробили в тесті? How many mistakes did you make in the test? Скільки часу в мене є? How much time do I have? How long do I have? У нас є трохи грошей. Їх вистачить. We have little money. It's enough. Вона мало заробила минулого місяця. She earned little last month. Вони купили кілька пляшок вина. They bought a few bottles of wine. Вона мало їсть. She eats little. Я не п'ю багато кави. I don't drink much coffee. Що ж, молодці. Не нервуйте через помилки. Помилки – це нормально. Вчаться тільки на своїх помилках. Якщо ви робите помилки, значить, ви вже говорите, і ви маєте говорити постійно, щоб відшліфувати суцільність мови, від якої залежить ваше розуміння на слух. Якщо ви говорите злито, значить, ви будете здатні розпізнати подібний фрагмент мови в інших, і навпаки, якщо ви говорите окремими словами, ви очікуватимете від інших окремих чітких слів, а в реальності такого ніколи не буде. В мене навіть були думки сповільнити темп вимови речень під час запису тренажера. Але все це безглузда робота. Ви будете ілюзорно щасливі, що у вас все виходить. А коли зіткнетеся з розмовною реальністю, вона вас безмежно розчарує. Ви будете повільно промовляти, запізнюватися і не розуміти на слух англійську тарабарщину.
тому що тренувалися в тепличних умовах. Тому я наполягаю на вашій поступовій адаптації до реального розмовного дискомфорту. Тренуючись у спартанських умовах, ви поступово зробите цей дискомфорт комфортним для вас. Ну а тепер я традиційно попрошу вас підписатися і поставити вподобайку. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових випусків. Поділіться посиланням на це відео в соцмережах, це дуже допоможе розвитку і просуванню каналу в системі YouTube. Усім гарного настрою і побачимося в наступному випуску.